Вітаю вас! Багато хто з вас вже в курсі про так звану еру Водолія, поступовий перехід в яку супроводжується прискореним підвищенням вібрацій нашої планети та її мешканців за рахунок масового спускання на планету високочастотних енергій, щоб, окрім іншого, допомогти людям у благополучному переході. І більшість людей з розвиненою екстрасенсорикою багато років тому почали відчувати і помічати зростання вібрацій планетарної енергетики, що повсюдно прискорюється, а у тих, у кого здібності не були відкриті, вони починають відкриватися все частіше. Однак багато хто з нас, хто встиг накопичити чимало негативної карми, як і блоків негативу, не прагнучи з ними розлучатися, як і з негативним світоглядом, продовжуючи лише знижувати свої вібрації, їхній перехід, безсумнівно, виявиться набагато складнішим і болючим як на енергетиці, так і на земному плані подій у реальному житті. Подальша медитація передбачає глибокі перетворення та вдосконалення енергетичних тіл слухача та інших ланок його душі, що дозволить суттєво підвищити вібрації, адаптувати світлову Д Н К, підготувати ґрунт для розвитку екстрасенсорних задатків у майбутньому, покращити зв'язок між слухачем та його вищим я, співналаштуватися з вищими силами, як і з новим енергетичним планом Землі, до якого людство має поступово перейти. Ця медитація є демонстрацією можливостей відеокурсу «Майстер високих вібрацій» та відеокурсу «Ультрапотужні медитації». Подробиці про ці та інші мої відеокурси ви зможете знайти за посиланням, розташованим під цим відео. І зараз ми починаємо медитацію. Займіть найбільш зручне положення для вашого тіла. Заплющуючи свої очі, ви можете помітити, як ваш розум вже почав несвідомо занурюватися в медитативний стан. Дозвольте своєму розуму відволіктися від будь-яких думок та зосередьте увагу на диханні.
Зробіть глибокий вдих і відчуйте, як свіже повітря надходить у легені. Затримайте подих на мить, відчувши, як повітря стає теплішим, та повільно видихніть, продовжуючи споглядати за процесом дихання. Ви відчуваєте, як у вашій свідомості зникають всі емоції, переживання та враження. Вони, немов повітряні бульбашки, відлітають вдалину, розчиняючись у неосяжній безмежності цієї медитації. Відчуйте, як ваш розум сповнюється відчуттям глибокого багатовимірного спокою та відпочинку. Почуття умиротворення пульсує та розтікається в межах вашого тіла. У міру сповільнення та поступового припинення розумових процесів ви відчуваєте, як ваше тіло глибинно розслабляється. Ви помічаєте, що з кожним вдихом та видихом ваше тіло все більше заспокоюється і звільняється від напруги.
Починаючи від стоп і закінчуючи головою, ви відчуваєте, як кожна частина вашого тіла, кожен м'яз, кожна клітина розслабляється та занурюється у приємну тишу. Ваша свідомість стає ясною, як непорушне дзеркало, віддзеркалюючи лише безмежний спокій. З кожним вдихом ви все глибше занурюєтесь у свій внутрішній світ, відчуваючи власні вібрації від своєї рідної енергії, яка циркулює всередині вас та сповнює теплом, наче ніжно тримає вас в обіймах. У цьому трансцендентному стані ви насолоджуєтеся всебічним спокоєм та безмежною гармонією, почуваючись чудово. А кожен наступний подих приноситиме вам ще більше відчуття релаксації. А тепер візуалізуйте, як до вас наближається прозорий енергетичний шар діаметром два метри.
Ви заходите в нього. І зовсім скоро він перенесе вас у те безпечне та гармонійне місце, де представники вищих сил готові надати вам максимальні можливості для перетворення енерготіл вашої душі, а також надати всю необхідну підтримку та супровід у цих процесах протягом даної медитації. Поки я рахуватиму від десяти до одного, куля буде долати дистанцію, а ви з кожною подальшою секундою занурюватиметеся у максимально глибокий медитативний стан, у якому ви будете ще більше відкриті і зможете чіткіше відчувати все, що відбуватиметься. десять. Куля разом з вами всередині благополучно вирушила в дорогу, прямуючи безпосередньо до заданого пункту призначення. дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Ви успішно прибули у цільове місце призначення та залишаєте сферичну капсулу. Огляньтеся навколо, що ви бачите та відчуваєте. Прямо зараз зверніться до всіх присутніх в цьому місці вищих сил, а також до самого простору в цілому, з проханням здійснити максимально можливе світлове перетворення, трансформацію та вдосконалення вашої душі, всіх її енерготіл і підструктур за всіма параметрами, і щоб цей процес протікав безперервно до його успішного завершення. Попросіть їх про це.
Ви розслаблюєтеся і починаєте повільно та спокійно відстежувати відчуття та зміни, пов'язані із запуском цих процесів. Паралельно перебігу запущених процесів дайте своїй підсвідомості команду прямо цієї секунди ініціювати еволюційну трансформацію вашої душі та всіх її енергетичних структур до нового енергетичного та духовного рівня, які дозволять вам перейти на більш високий енергоплан. На додаток до процесів, що розпочалися, даємо команду своїй підсвідомості запустити гранично допустиме і при цьому гармонійне вдосконалення вашої енергетичної Д Н К для попередньої підготовки та адаптації до нових високовібраційних енергій. А тепер іменем присутності у вашій душі божественної частинки Творця прямо в цю секунду зробіть запит до своєї підсвідомості та одночасно до присутніх вищих сил на співналаштування вас з новим енергетичним планом Землі, причому не з поточним, а наперед з фінішним варіантом енергоплану Землі, який настане у результаті завершення переходу. Аналогічним чином зробіть запит на співналагодження вас із вищими божественними енергіями.
Наступний запит на встановлення каналу зв'язку між вами та вашим вищим Я. Далі зробіть запит на відкриття у вас інформаційного каналу вищої інстанції, а також на активацію та розвиток екстрасенсорики у всіх дозволених контекстах прискореними темпами. І, нарешті, зробіть запит на ініціацію максимального зростання рівня ваших вібрацій із закріпленням отриманого приросту на постійно, щоб новий рівень не знижувався, а міг тільки рости ще більше в перспективі. А тепер попросіть усіх присутніх представників вищих сил допомогти довести до логічного завершення кожен із запущених процесів, задіявши в разі потреби всі необхідні та допоміжні способи та методи. Поки вони завершують роботу, розслабтеся та спостерігайте деякий час за змінами у власних відчуттях.
Подякуйте всім вищим силам, які супроводжували вас протягом цієї медитації. Тепер подумки перенесіть свою присутність назад у фізичне тіло, повертаючись у стан тут і зараз. І через кілька секунд ви можете розплющити очі. За час щойно проведеного сеансу відбулися суттєві зміни у вашій енергетиці, і динаміка перебудови у кожного може бути індивідуальною через різні фактори. Оскільки ці процедури, як правило, проводяться поетапно і не можуть забезпечити повний кінцевий результат лише за одне занурення, рекомендую працювати з цією медитацією щодня, як мінімум протягом одного-двох тижнів, уважно спостерігаючи за змінами у своєму стані. Якщо ця медитація сподобалася вам, ставте лайк, підписку, пишіть коментарі про отримані враження і рекомендуйте друзям дану практику і цей канал. Дякую за увагу!